Друзі, проведена операція. Це собачка Мішка, котра з Рівного. Щелепу верхню закріпили, наскільки можливо, це відновили, і зараз буде тривала реабілітація. Друзі, проведена операція вже, і от бачите, годувати можна тільки так, тільки таким чином, тому що інакше твердий корм не їсть. Доводиться таким чином через шприц. Але кушає. Рекавері. І важить, друзі, собачка тільки 2700, тобто треба відгодовувати, є рахіт, але це все поборемо і вагу буду набирати. Дякую всім, хто допомагає. Дуже важливо знайти хазяїна, щоб собачка поїхала вже, може, через місяць або раніше навіть до свого господаря. Зараз її підгодовують вручну. Ну, дуже якісний собак, друзі, заїжджайте в гості, дивіться, будь ласка, можна через 2 тижні забирати. Чудо мале.